На стінах витвори мистецтв, а в самій залі за кілька хвилин розпочнуться вишукані інтелектуальні баталії. У Львівському палаці мистецтв благодійний турнір шахів «Весняний контрнаступ». Шахи – гра не лише інтелектуальна, а в цьому випадку ще й благодійна. Всі кошти з турніру «Весняний контрнаступ» віддадуть на Зе Ес У. В такому протистоянні взяли участь гросмейстери світового рівня – Марта Літинська, Олег Романишин, Олександр Белявський та Адріян Михальчишин. Для турніру обрали формат одночасного сеансу гри.
Ну, одночасний сеанс шахів – це що е, сеансер проводить одразу гру е, з багатьма учасниками, з десятьма або більше е, дощок. І е, всі учасники можуть грати і спробувати свої сили з гросмейстерами.
Проти зірок світу шахів шістдесят вісім учасників – діти, студенти, пенсіонери та навіть майбутні захисники. На чорно-білому полі зійшлися курсантка Національної академії сухопутних військ Анна Гіска проти Адріяна Михальчишина. Дівчина в академії навчається на сапера. Розповідає, шахами захоплюється ще зі школи. Анна єдина із учасників змогла обіграти гросмейстера, переможця двох молодіжних чемпіонатів світу та найкращого юнацького тренера світу дві тисячі восьмого та дев'ятого років.
Приймала участь у різних змаганнях, займала призові місця. Попала сюди я неочікувано, якщо чесно. Нам прийшло якби лист на академію, нас запросили, ну і відповідно я погодилась.
Неважно, скільки ми виграємо партії, скільки програємо. Звичайно, кожен виграш гросмейстера – це якесь приємне відчуття для, для того учасника, який виграє. Але головне, що ми покажемо, що люди люблять шахи, вони цікавляться шахами.
Львів не дарма називають справжньою шаховою столицею України. Саме у місті Лева налічується двадцять двоє українських гросмейстерів.
Знаєте, мені дуже приємно, що зараз є діти, які можуть відчути, що таке висока інтелектуальна гра справжнім майстром. От того, що ми прагнемо, щоб не тільки перемогти на фронті завдяки нашим військовим, а щоб люди і далі грали і любили шахи. То, що було у Львові, в області завжди.
Шаховий турнір «Весняний контрнаступ» організувала Львівська обласна військова адміністрація. Кажуть, змагання планують проводити і надалі, адже такі турніри наближають перемогу. Валерій Биць та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.